Які асоціації у вас викликають слова логоманія та валіза в одному реченні? Одразу зрозуміло, що мова сьогодні піде про Луї Віттон і про людей, які побудували імперію в епоху кризи. Схід Франції. В простій родині фермера Ксав'є Віттона та швачки Карін Гоярд народжується хлопчик Луї. Дитинство його було важким, родина не з багатих, постійне недоїдання і важка фізична праця. Саме в таких умовах народжується велика історія успіху. Мама Луї померла, коли той був ще зовсім малим. Батько одружується вдруге, але теж незабаром помирає, і хлопчик залишається сиротою. З мачухою у нього були досить натягнуті відносини, тож він вирішує збігти від неї. Він обирає переїхати в Париж, але до нього він буде добиратися декілька років пішки. На той час йому чотирнадцять років, і він готовий до будь-яких авантюр. Але поки що працює вантажником, продавцем та чистить взуття на вулицях. І ось чотириста кілометрів дороги позаду Луї в Парижі і в пошуках роботи. В вітрині одного з магазинів він помічає скриню. Приблизно так вона виглядала, а всередині знайомиться з власником місьє Марішаль. Виявляється, що це був не просто магазин, а майстерня з виготовлення скринь та пакування багажу. І яка вдача, вони якраз в пошуках помічника, тож Луї отримує роботу. Щоденно він відточує навички у виробництві, з часом починає робити скрині та коробки за власними ескізами, а в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році відкриває власну майстерню на вулиці Ньов де Капуціні. Пізніше бренд створить сумку Капуцині на честь свого першого бутіку. І в цей же час Луї отримує своїх перших зіркових клієнтів. Його сумки та скрині замовляє дружина Наполеона третього Євгенія. І поступово про Луї дізнається все французьке панство. А серед замовлень зустрічались і досить нестандартні. Цікаво, що для одного з французьких цирків Луї створює серію валіз для перевозки поні. Але популярність та прибутковість цієї справи в ті часи не випадкова. Луї будує свій бізнес на стику першої та другої промислових революцій. Це час стрімкого розвитку транспорту, а значить і подорожей. А щоб краще уявити собі ті часи, згадайте роман «Навколо світу за вісімдесят днів». Він був написаний саме в ту епоху. Для перевезення багажу в ті часи туристи використовували коробки та валізи, що було вкрай незручно. Перші швидко ламалися, а другі були вкрай важкі. І ось тисяча вісімсот п'ятдесят восьмий рік. Луї представляє світу новинку – першу пласку валізу Тріанон. Таку назву вона мала через спеціальну водонепроникну тканину, якою була оздоблена валіза. Наприкінці п'ятдесятих бренд розширюється і переносить своє виробництво в місто Аньєр на березі Сени. Все для того, щоб передавати великі партії товару рікою.
Бренд відкриває нові бутіки та створює все більше новинок для мандрівників. В п'ятдесятих роках Луї одружиться з Клемент Емілі Пар'є, і в шлюбі у них народжується син Жорж. Він з дитинства вивчає мови та справу батька, адже врешті-решт саме він стане головою бренду. Життя родини було повною чашею, але події тих часів вносять свої корективи. В тисяча вісімсот сімдесятому році починається франко-пруська війна. Париж в облозі, а по Єлисейським полям гуляють німці. Майстерня Вітонів зруйнована, матеріали та обладнання розграбоване. Та що там, нам і уявляти всього цього не треба. Тож, поки у Франції імператора змінюють на президента, Луї будує свій бізнес наново. Родина відкриває новий бутік, де Жорж приймає активну участь у виробництві. Саме він вигадає замок нового типу, який буде допомагати від крадіїв, яких зазвичай на вокзалах і в портах дуже багато. Фактично він перетворив звичайну валізу на сейф завдяки пружинам і навіть відправив виклик Гудіні. А чи зможе той вибратися з його валізи та розгадати тайну нового замка? Про це ми не дізнаємося, бо Гудіні відмовив. В ті ж часи у бренда з'являються перші конкуренти та перші підробки. На початку вітони прикрашають свої валізи принтом в смужку, але пізніше його перероблять на всім відомий нам шаховий візерунок дам'єр. Але остаточний візерунок монограми світ побачить в тисяча вісімсот дев'яносто шостому. Жорж, який в той час керував компанією, малює квітку з чотирма пелюстками і літери ел ві. Ще однією розробкою Жоржа була сумка «Стімер». Вона була доповненням до валізи і створювалась для брудної білизни, але виявилась настільки зручною, що стала окремим аксесуаром. А далі починається ера автомобілів, і Жорж створює сумку для запасного колеса. В тридцяті роки політики, світові лідери та бізнесмени починають літати світом, і тут вже немає місця великим важким валізам. Вони поступаються сходинкою дорожнім сумкам. В цей же час в родині Вітонів підростає онук. Взагалі Жорж народив п'ятьох дітей, але після війни залишився тільки Гастон. В тридцятих роках він не відстає від трендів і створює м'який саквояж Keep All – зберегти все. Гнучка сумка одразу стає хітом серед клієнтів, а найбільшою її прихильницею була Одрі Хепберн. Вона навіть попросила у бренда створити зменшену копію цієї сумки, і зараз ми знаємо її під назвою Спіді. Вона й досі зводить з розуму всіх модниць світу. Ну а далі замовлення від виноробні, запит на сумку для переносу пляшок з вином. Так світ побачив Ное – сумку відро. Потім Коко Шанель просить у бренда створити сумку у вигляді купола. Вітон створив для неї сумочку Альма, яку потім запускає в масове виробництво. А далі починається Друга світова війна, і ходять чутки, що бренд активно співпрацює з Німеччиною.
Але жодних документів з тих часів не зберіглося. Тож після звільнення Парижу та капітуляції Німеччини бренд причаївся на деякий час, але вже в шістдесяті гучно повертається з новою сумочкою «Папільйон», прихильницею якої була популярні в ті часи Твігі. Бренд знову впевнено стояв на ногах, але попереду були великі зміни. В сімдесятому модний дім вперше опинився в руках людини з іншим прізвищем. Бренд очолює чоловік правнучки Луї Анрі Ракам'є. На той момент йому вже було шістдесят п'ять і він був багатим промисловцем. І думав він не про моду, а про те, як перетворити сімейний бренд на справжню машину по виробництву люкса. Він залишає лише два магазини у Франції і не створює ніяких культових речей. Натомість відкриває мережу магазинів по всьому світу і активно спонсорує спортивні заходи, а ще виставляє акції компанії на фондову біржу. Але і цього йому недостатньо. Він вирішує об'єднатися з Моет Хеннесі та отримати доступ до всього ринку предметів розкоші. Так відбулася епохальніша угода в світі моди тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Анрі Ракам'є та Алін Шевальє підписують угоду, а створюють конгломерат ел ві ем ейч. Але спільної мови нові співвласники не змогли знайти, і від цього страждала компанія. Тож Анрі обирає представника від власного імені – Бернара Арно. Через рік після заснування ел ві ем ейч Арно активно скуповує акції Луї Віттон та домовляється з Анрі про фінансову підтримку. Ну а далі він влаштовує справжній переворот. Отримавши підтримку від банку Лазард та бренду Гіннес, він скуповує тридцять сім відсотків акцій ел ві ем ейч. Тож Ракам'є у вісімдесят восьмому році отримує ніж в спину на раді директорів, де він має оголосити нового голову, свого зятя та правнука-засновника Анрі Луї Віттона. Але тепер контрольний пакет акцій в руках Бернара Арно і останнє слово за ним. Тож головою бренду він призначає власного батька. Звісно, після цього почалася черга зі скандалів, взаємних обвинувачень і судових справ. І хоча банк продав акції незаконним шляхом, його повністю виправдали, а Арно виграв цю справу. Анрі все ще залишається дуже багатою та впливовою людиною. І хоча спочатку він мав плани викупити Ланван, він відмовляється від цієї ідеї та до кінця життя займається меценатством та вітрильним спортом. Ну а Арно тим часом будує власну люксову імперію. Саме в той час він залучає молодих дизайнерів, і новим ім'ям для бренду стає Ів Карсель, новий генеральний директор бренду. Саме він перетворює Луї Віттон з бренду для обраних в бренд для кожного. Для кожного, у кого є гроші, звісно.
Але вже не такі великі. Прибутки L V M H від цього тільки зростають. Корсель запускає окрему лінію для чоловіків, але й про жінок не забуває. Саме він створює нову культову сумочку пошет, від покупки якої не втрималася і я. Вона досить сильно відрізняється від попередниць і швидко завойовує прихильність серед зірок. А далі креативним директором модного дому стає Марк Джейкобс. Про це більш детально я розповідала в минулому відео, посилання на нього є в описі. Марк здуває пил з модного дому та створює першу колекцію одягу – мінімалістичну, монохромну. А далі вушка кролика, колаборації з Муракамі та Спраусом, провокаційні та видовищні покази. На зміну Джейкобсу приходить Ніколя Жеск'єр. Саме він повертає в продаж ту саму першу валізу, яку створив Луї Віттон, але тепер у вигляді сумочки кросбаді. Вона одразу знаходить прихильниць серед зірок. Окремо хочеться відзначити колабу Луї Віттон і Supreme. Куртки, поясні сумки та аксесуари, як у скейтерів. На всі речі колекції було оголошене справжнє полювання. І окрім того, що обсяг продажів злетів до небес, бренд нарешті привернув увагу молоді, про яку він так давно мріяв. Ну а далі починається епоха Вірджила Абло на посаді креативного директора бренду. Саме він позбавить бренд фльору важкого люксу і додасть молодіжного подиху в колекції. Дебютний показ спричинив фурор. В колекції були поєднані класичні моделі і свобода вулиць. Але далі трапився непередбачуваний провал. Всі речі дев'ятнадцятого року, присвячені Майклу Джексону, були зняті з продажу. А причина – вихід фільму «Залишаючи Неверленд» і обвинувачення, які звучать проти артиста в усіх ефірах. А в листопаді двадцять першого року світ моди чекає нове потрясіння. Вірджила Абло не стало. Останні декілька років він боровся з онкозахворюванням. Але показ його останньої колекції не відмінили. Вона була присвячена пам'яті великого художника. Після смерті Абло бренд робить ставку на музиканта Фаррела Уільямса, і його дебютна колекція проходить влітку двадцять третього. Фаррел переніс на подіум власний стиль, але це і не дивно. Кольорові сумки, стрази та багато кольору хакі. Критики, які очікували справжній кутюр, були незадоволені. Але L V M H дивиться не на відгуки критиків, а на цифри. Тож Фаррел Вільямс і досі залишається на посаді креативного директора бренду. За всю свою історію бренд жодного разу не робив розпродажі, а всі свої колекції він просто знищує. Бренду неодноразово прилітало від захисників природи, але Луї Віттон непохитний, речей по акції не буде ніколи. Тож в саме такий спосіб Бренд підтримує образ недоступності. Окрім моди, Луї Віттон присвячує багато уваги мистецтву, інвестує в арт-проекти та реставрації історичних будівель. Вартість люксу визначається іміджем та силою бренду, тож в цьому весь Луї Віттон – елітарний, недоступний і виключний. Це цілий світ зі своєю історією, загадками та скандалами. Ось такий він, Луї Віттон. А я сподіваюся, що вам було цікаво. Нагадаю, мене звати Марина, і ви на моєму каналі MurMur все про рісейл та бренди.